Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну борщову заправку. Це дуже полегшує приготування борщу взимку, практично це готовий борщ у банці. Також вона чудово зберігається і готується максимально просто. Я перепробувала різні варіанти, але цей рецепт мені максимально подобається. А наш український борщ взимку із цією заправкою смакує просто чудово. Обов'язково спробуйте. Отже, нам потрібно підготувати усі овочі. Для того їх потрібно помити, почистити, буряк потерти на грубій терці. Так само натираємо і моркву. З'єднуємо всі овочі у великій мисці. Помідори теж можна потерти на терку або перемолоти блендером. Цибулю нарізаємо півкільцями, за бажанням можна порізати її дрібніше. І обов'язково додаємо болгарський перчик для смаку. Далі це все солимо, додаємо цукор та олію. І так дуже добре перемішуємо, щоб овочі пустили сік. Перекладаємо це все в каструлю і тушкуємо приблизно тридцять хвилин, періодично помішуючи на середньому вогні. В кінці додаємо оцет і ретельно перемішуємо. Гарячою заправкою наповнюємо стерилізовані банки і закручуємо герметично стерилізованими кришками. Додатково стерилізувати або закутувати в ковдру не потрібно. Борщова заправка чудово зберігається. Ось і все готово. Взимку така заправка обов'язково згодиться і точно піде на ура. Тому готуйте і нехай смакує.